Усіх вітаємо! Ми знаходимося в різних умовах, ситуаціях, але є речі, які нас об'єднують. Ну, наприклад, ми всі хочемо миру, правда?
Хочемо бути щасливими. У першу чергу, мабуть, у сім'ї все-таки. Жінка щаслива і задоволена життям насамперед тоді, коли відчуває любов, ніжність, і їй не треба переживати, чим нагодувати і у що вдягнути дітей.
Ну, а чоловікові для щастя потрібно знати, що він успішний, правда? Що його дружина любить, поважає і вірить у нього. Ну і що цікаво, те, як дружина сприймає чоловіка, що говорить і навіть що думає про нього, це напряму впливає на його успішність. Усе починається з думок. Психологи стверджують, що якщо дружина вважає свого чоловіка невдахою, йому буде дуже і дуже важко досягнути успіху.
Причому навіть якщо уявимо, що вона при цьому мовчить. Ми не сваримо, не критикуємо, але просто собі так десь в серці думаємо.
Наведемо ілюстрацію, як це може працювати. А зараз спілкування проходить у спрощеному форматі. Ну, часто реагуємо на якісь повідомлення просто смайликом, ну і головна думка зрозуміла, да?
Давайте розглянемо популярні емодзі. Якщо мені шлють смайлик, який, наприклад, посміхається, або підморгує, або сердечко.
Ну, або просто показує во.
Так, я розумію, що про мене думають, мене підтримують, мене люблять. Те, що я зробила, або те, що я написала, добре.
Уявіть собі, що я їду, добираюся додому з роботи і вирішив дружині написати повідомлення. І пишу: кохана, я купив чорний хліб і тюльку.
І я читаю повідомлення і пишу: ставлю варити картоплю. І потім смайлик, сердечко.
Я читаю повідомлення, і мені приємно. Дружина оцінила те, що я зробив.
А я можу написати те саме. Пишу: ставлю варити картоплю. І потім розчарування, незадоволена, втомлена, здивування і так далі.
Зверніть увагу, слова ті самі, але вираз обличчя інший. І я точно знаю, що тюлька дружині не потрібна, вона мною не задоволена, вона, можливо, навіть розчарована або сердита. А я взагалі, вибачте, ідіот. Як ви думаєте, я захочу ще щось купувати додому або ж просто проявляти ініціативу?
Знаєте, у нас усе дійсно написано на лиці. У мене то точно.
Це правда, я читаю її одразу.
Навіть якщо я не говорю, на обличчі у мене буде таке емодзі, яке точно покаже, що у мене всередині.
Повірте, чоловік дуже-дуже добре вас знає і зчитує. До речі, діти також.
Ми якось в нашій студії робили програму про дітей для батьків і знімали рубрику про підлітків з психологом. І ми думали про те, як можна подолати труднощі підліткового віку. І психолог сказала: просто вірте в них всередині, і вони це обов'язково відчують. Це буде найкраща для них допомога.
Нас дивляться не тільки жінки, тому я звернуся і до чоловіків. Друзі, не нехтуйте почуттями своєї дружини, тому що від її внутрішнього стану залежить і ваш успіх. А їй потрібна увага, ніжність, впевненість у вас як в годувальнику і добувачеві. Нагадаю, ми говоримо про силу впливу дружини на успіх чоловіка.
І тут я хочу сказати, що легко звалити все на жінку, але ж є різні ситуації. От як підтримувати чоловіка, наприклад, якщо бачиш, що його задум чи рішення може закінчитися провалом. Що це, брехати собі?
Ну, це, мабуть, не єдине запитання, яке викликає ця тема. Такі моменти потрібно обговорювати спокійно, з повагою, без наїздів.
Тут ще добре, мабуть, запитати себе, а чому я боюся помилки чи невдачі чоловіка? Якщо бути чесною, швидше за все, я не хочу собі проблем, я не хочу ризикувати.
Але ж ніхто не досягнув успіху, не зважившись на ризик.
Мені взагалі дуже подобаються слова Хелен Анделін. Я зараз прочитаю їх. Вона була написала: дружина є ключем до успіху чоловіка. Якщо вона всіляко підтримує його рішення, якими б вони не були, він зможе пережити допущені помилки і піде далі. В іншому випадку вона стане причиною того, що він проживе все своє життя у тіні.
Скажу зі свого досвіду. У мене були різні періоди в житті, були помилки. І я дуже вдячний Лені, що в багатьох таких ситуаціях вона мені не докоряла, а підтримувала. Скажу чесно, навіть були моменти розчарування у собі, у своїй роботі, в своєму служінні. Навіть хотілося все кинути і почати займатися чимось іншим.
Коли важко, і людина знає, що вона може щось змінити або хоч помріє про зміни, стає зразу легше. Тоді немає відчуття безвихіддя, і ти не загнаний ніби в куток.
Так що, якщо ваш чоловік хоче все кинути, вислухайте його і підтримайте. Не факт, що він це зробить, але він буде вам вдячний, тому що ви його підтримали.
Ми сьогодні весь час говорили про те, що жінці треба підтримувати свого чоловіка або дітей. Але хочу сказати, що жінці так само хочеться знати, що чоловік вірить у її здібності та успіх, і навіть, я б сказала, не боїться її успіху.
Чоловік дійсно може боятися мати розумну жінку, ну або ж більш успішну за нього. Це в першу чергу свідчить про невпевненість у собі.
Жан завжди вірив у мене більше, ніж я навіть.
І досі вірю.
Пам'ятаю, пройшло кілька років після одруження і мала бути євангельська програма з участю американських проповідників. І Жана запитали, чи можу я допомогти і бути перекладачем на цій програмі, тому що я закінчила факультет іноземних мов. І Жан скаже: так.
Без проблем, кажу, вона в мене дуже, дуже гарно знає мову. Я в цьому був переконаний на 150%.
І ось приходить, мені розказує, я в шоці, тому що я ніколи не перекладала і навіть не пробувала.
Все ж вийшло. Так, ну, спочатку був переляк, я маю зізнатись, був великий переляк, але з Божою допомогою все було добре і все у Лени вийшло.
Великий переляк. Ще мушу визнати, так було не завжди, тому що одного разу в мене був найбільший, можна сказати, провал у моєму житті професійно. Ми працювали в Адвентистському вищому навчальному закладі. Тоді,
Да, я там був капеланом в той час, а Лена викладала англійську мову.
так. І уявіть собі, якось мене попросили перекласти проповідника зі Сполучених Штатів. Я врешті погодилася і ще, що цікаво, увечері помолилася, що Бог захистив мене від гордості. Бог, ви знаєте, відповів. З самого початку усе пішло не так. Проповідник узяв переносний мікрофон, і я мала стати за кафедрою, а потім не додумалася помінятися мікрофонами.
І, до речі, він дуже так невиразно говорив. Він же був такою людиною літнього віку і дуже невиразно говорив.
Він просто розповідав багато медичних термінів, тому що він працював у медичному закладі, а в залі сиділа людина, яка була медиком, і весь час поправляла. Словом, все йшло шкереберть, і врешті-решт я відчула, що в мене дзвонить у вухах, ледь дійшла за куліси. Було <laughs> дуже соромно, тому що на мене ж дивляться мої студенти. Але, ви знаєте, перший, хто підбіг до мене, це був Жан. І я теж дякую тобі, тому що він мене тоді підтримав і після цього ще дуже довго втішав.
Так, я тоді досить сильно налякався, тому що Лена, ледь дійшовши до куліс, знепритомніла.
До речі, скажу, що це була дуже сильна вакцина від гордості.
Ну.
Я потім знову перекладала, а вже молилася. Господи, я все зрозуміла, дай перекласти добре.
Друзі, справжні стосунки перевіряються найкраще у моменти невдач.
Якщо подивитися на успішних людей, їхня історія успіху завжди сплетена із багатьох провалів. Тут можна згадати Авраама Лінкольна. У його кар'єрі був довжелезний список невдач, поразок. Ну, і крім того, мав великі борги, бідність була, чого тільки не було в його житті. Але його дружина Мері, вона постійно говорила, коли-небудь він стане великою людиною.
Це якраз, мабуть, у неї була та віра, про яку ми говорили. Вона проявляється і в словах. Тому частіше говоріть своїй половині: у тебе все вийде. Я в тебе вірю, ти справишся. Зараз не вийшло, наступного разу буде краще.
Або ж ми це переживемо разом. Ти зробила все вірно, я тобою пишаюся.
Або, можливо, якщо ситуація зовсім інша, я переживаю, але я прийму твоє рішення.
Наостанок хочу прочитати слова з книги Притч 31 розділу. Хто знайде добропорядну жінку, то вона цінніша за перли. Цілковито впевнене у ній серце її чоловіка, і він не залишиться без прибутку. І далі ми читаємо, що її чоловік сидить при брамах. У той час це означало, що він дійсно досить поважна і успішна людина.
Ще взагалі 31 розділ книги Притч розглядають як переважно опис або еталон мудрої дружини. Але тут є про що подумати і чоловікам. Ця жінка дійсно працьовита, розсудлива, заповзятлива, я б сказала, з комерційною жилкою. І зверніть увагу, чоловік дозволяє їй розвиватися, приймати рішення у сфері, де вона компетентна. Він, можна сказати, не боїться її успіху. І це у ті часи, тоді жінка не мала такого положення в суспільстві, як зараз.
Так. А ще успішна людина – це не обов'язково, коли ти президент чи в тебе багато грошей. Головне, як співалося в одній із пісень, це погода в домі і відчуття задоволення життям.
Цього ми вам усім і бажаємо.